І що не догадаєтесь, куди мене сьогодні покликали. Так, буду когось вітати по відео. Пані та панове, вас ненавидять тисячі українців. Кожні 10 хвилин хтось із вас буде вмирати. А хто саме вирішить онлайн-голосування? В живих! Залишиться лише один з вас. Ра почалася. Це Оля Сумська на їдах поїхав. Дім'я. Мені іноді забавки доводиться в такій фігні знімати. Тримай. Він єдиний, хто не боїться, тому що знає, що він в безпеці. А я казала, що сезон холостяка з тобою рази по три передивлялась це влаштувала все. Я потрапила у реаліті шоу. Тут смська терен, шелбі, і ще якісь. Дід. Ну ти що не пізнала? Це ж Лесі з бразерс? У нього точно ПТСР. після армії, після холостяка. Так це ж як врів кальмара. А що таке грав кальмара? Купа людей зачинена в одному приміщенні, і вони заради грошей роблять усіляку фірм. Ааа, верховна рада. Або Джозефіна. А тобі що не пропонували за гроші вдягнутися? Мені зазвичай пропонують навпаки. Він думає, що це оран. Ти на що натякаєш? Ти ж сказав, що вбивця серед нас. Народ, я не хочу помирати. Я щойно нову пісню написав. А хто хейтець, акто хейтець, акта сіє злобо. Я не готова помирати за п'ять тисяч доларів. Тобі заплатили п'ять? А! а я тут за тисячу помираю, як лох.